Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви би елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають. Там матір доброю мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили, а сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села. Такі, Боже наш, діла ми творимо у нашім раї на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаєм. А може, й те ще, ні, не знаю, а так здається, сам єси, бо без твоєї, Боже, волі ми б не нудились в раї голі. А може, й сам на небеси смієшся, батечку, над нами, та, може, радишся з панами, як править миром. Бо дивись, он гай зелений похилився, а он за гай виглядає ставок, неначе полотно, а верби геть понад ставом тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай?
А подивися та спитай, що там твориться у тім раї. Звичайне, радость та хвала тобі, єдиному святому, за дивні твої діла. Отим дойба. Хвали нікому, а кров та сльози та хула, хула всьому. Ні, ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли. Минули літа молодії. Холодним вітром од надії уже повіяло. Зима. Сиди один в холодній хаті. Нема з ким тихо розмовляти, ані порадитись нема, ані когісінько нема. Сиди ж один, поки надія одурить дурня, осміє, морозом очі окує, а думи горді розвіє, як ту сніжину по степу. Сиди ж один собі в кутку, не жди весни святої долі. Вона не зійде вже ніколи, садочок твій позеленить, твою надію оновить, і думу вольною на волю не прийде випустить. Сиди і нічогісінько не жди. На Великдень, на соломі, проти сонця діти грали собі крашанками та й стали хвалитись обновками. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, а тій стьожку, тій стрічку купили, тому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку.
Одна тільки сидить без обнови сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала. А я в попа обідала, сирітка сказала. Не для людей тієї слави, мережані та кучеряві, оці вірші віршую я. Для себе, братія моя. Мені легше в неволі, як я їх складаю. З-за Дніпра, мов далекого, слова прилітають і стеляться на папері, плачучи, сміючись, мов ті діти, і радують одиноку душу убогою. Любо мені, любо мені з ними, мов батькові багатому з дітками малими. І радий я, і веселий, і Бога благаю, щоб не приспав моїх діток в далекому краю. Нехай летять додомоньку легенькі діти та розкажуть, як то тяжко було їм на світі. І в сім'ї веселій тихо дітей привітають, і сивою головою батько покиває, мати скаже, бодай тії діти не родились. А дівчина подумає, я їх полюбила.
Звучали вірші Тараса Шевченка, читала заслужена артистка України Світлана Горлова.